Війна дуже серйозне випробування для психіки українців. Ця проблема розповсюджена як для військових, так і для цивільних, які щодня переживають стрес, паніку, злість та інші негативні емоції в різних проявах. У зоні ризику опиняються не тільки ті, хто живе близько біля фронту чи в окупації, але й люди із відносно спокійних регіонів. Одним із найбільш поширених психічних розладів нині є посттравматичний стресовий розлад або П Т С Р. Як розповідає директор одного з медичних центрів Білої Церкви та психолог Олександр Кіян, такий стан потребує ретельної діагностики.
П Т С Р з'являється в результаті невдало вирішеної проблемної ситуації, над якою людина не м- не мала контролю. І ті ситуації, над якими вони не мають контролю, наприклад, там людина втрачає зв'язок на кілька, на, на якийсь період часу, да, або ще щось, то це визиває, викликає психічні розлади стосовно П Т С Р. В дітей, у дітей вони також проявляються, коли дитина могла побачити насильство, бути очевидцем якогось насильства або інших дій, які пов'язані навіть не з людиною, та, не, не з особою, яка страждає на П Т С Р.
Симптоми розладу можуть виникати в короткий або тривалий період після травматичної події протягом перших трьох місяців. Проявлятися вони можуть через гіперзбудженість, переживання, дратівливість, проблеми з пам'яттю, сном та емоційною спустошеністю.
Супутніми симптомами це може бути поганий сон, поганий настрій, апатія, небажання жити і планувати сьогоднішній день, да, і своє майбутнє. І, звичайно, що, мабуть, він трошечки близький може бути до хронічної втоми, але його потрібно розрізняти все ж таки.
Важливо розпізнати такі симптоми та вчасно звернутися до спеціаліста або ж допомогти рідним та близьким пройти цей психологічно непростий шлях. А ось щодо лікування, то існує багато методів від симптоматики до покращення фізичної форми. Допомагає впоратися з проблемою спорт, прогулянки на свіжому повітрі, спілкування з психологом та близькими. Окремо можуть призначатися заспокійливі або ж інші ліки. Але не варто плутати П Т С Р з іншими порушеннями психічного стану.
Я би дуже рекомендувала та не робити таких гучних заяв, що якщо військовий, то він має посттравматичний стресовий розлад. Є, власне, декілька груп симптомів, які можуть говорити про те, що в людини розвивається посттравматичний стресовий розлад. По-перше, це нав'язливі вторгаючіся спогади про травмуючу подію, які є неконтрольовані, які є мимовільні, які є дуже болісними. В момент цих спогадів людина знову і знову ніби занурюється в травмуючу ситуацію.
Друга група симптомів – це симптоми уникання, коли, власне, через те, що спогади завдають дуже багато страждання і болю, людина намагається уникнути всього і всіх, що нагадує їй про травму.
Навесні минулого року в Україні стартувала комунікаційна кампанія у межах всеукраїнської програми ментального здоров'я за ініціативи першої леді Олени Зеленської. «Ти як?». Також з Пе Те Ес Ер варто звертатися до сімейних лікарів, які пройшли навчання за програмою ВОЗ та можуть допомогти в питаннях ментального здоров'я. У разі потреби вони перенаправляють до вузького спеціаліста, психолога, психотерапевта або психіатра. Послуга є абсолютно безоплатною, адже надається у межах програми медичних гарантій. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.